Вітаю! Ми створили новий аккаунт для того, щоб показати вам, як пройти шлях до міфу. Для цього ми обрали Роджера, найкращого волколаку в МЛББ на даний момент. Отже, з нуля до міфу. Погнали!
Quick, run! Roger's coming!
I see lots of prey. A gun is not my only weapon. I am not alone in this fight.
The game starts now.
Роджера зазвичай беруть у ліс, тому не забувайте взяти ретриб, щоб забирати елементи та героїв. Спочатку ми будемо грати з ботами, тому навіть якщо ви побачите вже наявного лісника, швидше за все він піде на лінію досвіду і допомагати вам не збирається, тому беріть лісника. Герої зазвичай розходяться по правильним лініям. Танк зі стрільцем на золото, ну або дивлячись якийсь танк. Експ на експ. Ми починаємо з синього бафа, потім переходимо до кам'яного і забираємо червоний. Нам потрібно досягти четвертого рівня до комфортної гри, тому одразу в бійки ми не вступаємо. Просто фармимо ліс, забираємо свої бафи і, можливо, кіли. Стараємося не вмирати. Спочатку гравцям байдуже до лісу, вони хочуть файти, кіли та МВП. Але чим більше ми фармимо, тим швидше наша перемога і більша сила. А де сила, там і наше МВП. От так от.
Get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on.
Фармити ліс – це лише частина гри. Ваша команда може почати програвати, навіть якщо супротивники боти. Тому гляньте на карту, згадайте, що ви вовк, а не сутулий пес, і забирайте слабких героїв. Дякуйте команді за допомогу з елементами. А якщо ви роумер, вам, до речі, не обов'язково бити черепаху, просто перевірте кущі і знайдіть ворожого лісника чи когось там, щоб знати, що чекає вашого лісника. І він уже може встигне застосувати той ретриб і, можливо, не отримає репорт.
You better go live it up, cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Роджер мені подобається тим, що він ефективний проти стрільців, а їх на низьких рангах дуже багато. І Роджер їх добре доганяє своєю пасивкою. Стрільці стріляють і тікають, а ми звільняємо нашого вовка, лякаємо ультою і погнали!
Got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
До речі, не очікуйте допомоги до досягнення епіка. Вам можуть не тільки не допомогти, а й заважати, постійно зливаючи стрільцям та іншим лісникам.
Stop it. Get some help.
Master, where everyone is a marksman main!
Вітаємо! Ми досягли майстра. Боти залишились, але я ось вирішив, що інь справжній гравець, тому віддав ліс і пішов на екс. Бо якщо я хочу грати на Роджері, то я буду курва на ньому грати. Ясно? Його вовча форма, до речі, допоможе мені вистояти. Це я так себе налаштовую на це.
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain.
Поки забирав пачку, була бійка за черепаху, і її забрала Ангела. Ось це лісник, я розумію. Отримала МВП на експі і погнали далі.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even
Ви ж розумієте, на низьких ранках багато новачків, і їм не пояснили, хто такий лісник і що бафи дуже важливо забрати саме йому. А магу і АДК треба забрати свій пак, а не мені за це баритись і оце лінії чистити. Що казати, якщо була така парочка, де дівчинка на ММ забирала баф, ще й ображалася, бо лісник ретрібом встигав їх забрати. І знаєте що? Ніхто з її хлопів не сказав, що так не можна. Оце сила гарної ави, я розумію.
go, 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 go.
До речі, якщо бачите перевагу, то можна й на троні трошки дати ляпаса ворожим дубкам. Тому що коли перефарм і скіли дозволяють, іноді здається, що вежі становляться на вашу сторону і взагалі там цієї шкоди не наносять. Але не завжди так, зараз зі мною будуть грати стрільці і ворожа Лейла, що буде стояти постійно під вежею. А так як немає танка, ви не інь, то одразу під вежу, ну спробувати можна, коли там є міньйони, але не треба.
Бачу, що на низу багато файту. Спробую запушити верх, сподіваюсь, вони не помітять мене. <laughs> Добре, вони помітили. Гарлі ми ще забрали, але КД скілов увімкнули в вічність. Прийшла ще Нана зі своїм хомяком. Ну, контроль він все ж таки вирішує. Але на пуші ми все рівно всю цю гру виграли.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.
Початок лісника, знаєте, одночасно однаковий і цікавий тим, що є різні шляхи. Тут я забираю на міду міньйонів, вибачаю заздалегідь, якщо ти це бачиш, мах. Угу.
If you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend.
Головне перефарм, і чим більше рівень, ніж у інших, дає отаке, що можна гуляти по мапі і забирати ворогів, або он взагалі в тупу залетіти і ще виграти.
Get it, I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss.
Далі хочу подякувати всім союзникам, що допомагають забирати черепах, лордів, навіть якщо я десь далеко чи може забув. Ну, ні, такого не буває. <laughs> Просто іноді вже попереду і так відчувається перемога, але може то так здається, тому дякую всім експовікам і танкам, а може й іншим ролям за допомогу. Куплю вам морозиво в таку спеку.
Read it, I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.
Коли є багато перемог впідряд, то система вам може кинути ворогів не вашого рангу, а у вашу команду навпаки. Тут якраз була така ж схема, вороги ж не стояли повністю на лінії, чекавши з ротякою «Вовк, ти де? А я тут для тебе стою, іди і забери мене». А трохи вже стягувались, задіювали контроль і з кущів казали мені «Привіт, ти труп». Та й я оце люблю під вежу зайти, бо перехід у вовкулака і назад точить шкоду вежі. Але треба таймінг міньйонів інколи, може і танка, ну може деякі молитви і все вийде. Тому програші це нормально, бо можуть бути хитріші, більш командні гравці. Що ми робимо? Робимо собі трохи відпочинку, згадуємо про І Р Л, набираємо маму, кажемо правду, що ml це все ще наше життя і дітей не чекай.
You won't see me stop, no, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I did. Never catch me, man, I'm gone, cause I'll be working off the grid. Grinding through all the pain, I said I'd do it and I did. I'm the type to work until my hands fucking bleed. Uh, I'm the type to fight when others fall into their knees. Uh, I'm the type to ask for more pain, give it please. Cause on the other side of pain is everything I fucking need. Uh, I got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty, a place where my mind is free.
Просто коли багато виграєш, то заграєшся і думаєш, що вже можна напасти вдвох жирних соло і втікти.
Falling to their knees. Uh, I'm the type to ask for more pain, give it please. Cause on the other side of
Тому остерігайтесь контроля, вишукуємо одиночні цілі і б'ємо зненацька. Не можемо добити, кидає навичок, втікаємо і ігноруємо тички, бо у того противника навпаки зараз все відновиться, а може навіть і прийде тіма, і вам буде габільна. Ну і головне фарм ліса, і якщо поруч є можливість пушу до переможної, то ми пушимо, бо ці файти, пачка на пачку зараз закінчуються нічим.
Epic. Welcome to hell!
No, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I did. Never catch me, man, I'm gone, 'cause I'll be working off the grid, grinding through all the pain. I said I'd do it and I did. Till, till my hands fucking bleed.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, feel the pain, live the grind. You can do it! I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Legend, welcome to hell, part two.
Так, на легендах теж бувають конфузи. Я правда хотів перемкнутися, як побачив в останній момент Ханзо. Ну, може у нього пінг такий, не впевнений, якого героя брати, а може Роджера перший раз побачив, може просто довбойоб, ніхто ж не знає. Чогось ми вирішили, що саме мені більш потрібний синій. Ну ви зрозумієте, да, що я б червоних у Ханза б не забрав би точно, ніяк. До міфа ще будуть жорстко заважати фармити, пробувати домінувати у вашому лісі, вже і ретріп вони зможуть гарно прожимати. Ну що тут сказати?
No! God, please, no! No!
Тут тільки ставити свічку, не пердіти в калюжу та хитрістю від пуша якось перемагати.
No!
А ще коли буде сильна команда, навіть рандомна, ну, на вашу користь, то взагалі плюс. До речі, команду можна знайти у нас в Телеграмі, поспілкуватися, завести друзів, подружок, ну і похизуватися досягненнями, або на когось м, поскаржитися.
The real cancer begins!
А ми вже отримали міф, тому дякую за перегляд, обійняв, бувай!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.